Друзі дорогі, сердечно вітаю. Coming out, просто тут і зараз. Я жива людина. З кісток, з крові, зі шкіри, з м'язів. Як всі люди, надзвичайно люблю отримувати подарунки, особливо ті, на які не сподівався. А особливо ті, які не мають матеріального виміру. Сьогодні ми отримали, ну, фантастичний, я би сказав, кардинальський і надзвичайно зворушливий подарунок. І він пов'язаний з нашим проектом «Гузар на кожен день». І надіслав нам цей подарунок на знак вдячності один мудрий-премудрий, майстерний-примайстерний і творчий фантастично чоловік. Зараз про нього декілька слів, а тим часом відкриваю подарунок. Так, це патріарх Любомир, кардинал Гузар. Читаємо, що тут написано. Це чудо виготовив львівський мистець Василь Здреник. Пане Василю, у мене у команди немає слів для вдячності. Що це таке? Портрет Любомира Гузара – це частина проєкту «Духовні портрети», якою ви, пане Василю, створюєте з метою популяризації видатних постатей України. Бачите, ми з вами співпадаємо просто по позитивному резонансу. Отже, наш проєкт так само імпліцитно закликає людей знайомитися з видатними постатями України. Ваш проєкт, пане Василю, включає в себе серію портретів, на яких зображені відомі українці з різних періодів, які зробили великий внесок в історію нашої держави. Серед них можна зустріти свята правда і духовних лідерів, і громадських діячів, і поетів, і письменників та державотворців. Значить, хто входить в серію? Охоплює такі визначні постаті, як Андрій Шептицький, Іван Павло Другий, Любомир Гузар, Йосип Сліпий, Тарас Шевченко, Іван Франко, Леся Українка і багато інших. І кожен з цих людей, як ви пишете в цій карточці, відіграв важливу роль у формуванні і розвитку України як нації. Я би сказав, надважливу роль навіть, роблячи свій внесок в різні сфери життя.
З цього боку цитата. Ясна відповідь: бути собою важко втілити. Це вимагає зусилля, розуміння гідності, труду. Щоб бути щасливим, треба бути добрим, і це потребує кропіткої праці. Ми щодня мусимо робити вибір. Немає легкого шляху бути собою, але бути собою – це єдиний гідний шлях. Любомир Гузар. Я можу стверджувати, пане Василю, і ви, дорогі друзі, що я мав таку честь в житті доволі близько знати блаженнішого Любомира. І скажу вам чисту правду, він завжди був і залишався собою. І одного разу я запитав його, в чому ваша місія, владико? Він подивився на мене, як на дурника, в чому був він абсолютно правий, і сказав: пане Данило, моя мета – бути людиною. Отож, будьмо людьми, будемо українцями, пишаємося нашою історією і нашою культурою. Кожен робить все, що він може, задля прослави нашої країни. А найбільше робить той, хто допомагає, чим може на своєму місці Збройним силам України. Дякую, пане Василю, дякую всім глядачам. Слідуємо дорогою блаженнішого Любомира, занурюємося в українську культуру. Знання історії і культури нашого народу просвітлює.